Щойно стало відомо, Євросоюзові буде непросто узгодити економічні санкції проти Росії. Про це заявив голова Європарламенту Мартін Шульц. Усі, усім двадцяти восьми країнам Євроспілки буде важко знайти єдиний підхід, але це потрібно, адже, цитую Шульца, Росії треба послати потужний сигнал, який містить у собі мужність сказати своєму народові, це може мати наслідки для нашої власної ситуації. Тим часом без роздумів російська Держдума ратифікувала анексію Криму. Як це було, знає наша кореспондентка Ірина Заєць. У нас технічні негаразди зі зв'язком із Москвою, але готовий матеріал Ірини Заєць про сьогоднішнє думське голосування. Нагадаю, Держдума ратифікувала так званий договір, підписаний президентом Путіним і самопроголошеними керівниками Криму і Севастополя. За відповідне рішення проголосували чотириста сорок три російські депутати і лише один проти – депутат від «Справедливої Росії». Отже, як все було, Ірина Заєць.
Вони збираються у другій половині дня, якби не кортіло поспішати, за лічені дні встигнути все не встигають. Третій день Держдума в патріотичному чаді. Сьогодні реєструє шлюб із Кримом. Так званий референдум називає заручинами. І от в медових настроях з'являються перші побутові нотки. Людям буде вже потрібно платити пенсії та зарплати. У кулуарах та сама риторика про історичну справедливість та бандерівців. Та дні спливають, і на часі й інші питання, як кримці житимуть вже завтра. Жириновський від питання вікон, коли розпочнуться соцвиплати, починає біснуватися.
Чтобы ночью начались выплаты? Чего чушь несете?
Я спрашиваю.
О чем вы спрашиваете? Я вам говорю, все выплаты будут и в большем размере. А вы снова начинаете говорить, какое, какое агентство у вас?
С Т Б Украина.
Уходи отсюда. Видеть вас не желаю. Пятая колонна. Вы же русская девушка, и на кого работаете? На ЦРУшников.
Я, я українка.
Украинка, вы паспорт покажите. С украинского телевидения здесь Майдан не получится. Не надо, не надо. Здесь Майдана не будет. И ваши провокационные вопросы не пройдут.
А от міністр закордонних справ Лавров пенсії та зарплату у кілька разів вищих вже не обіцяє. Скільки платитимуть, формулює оптічно.
Уровень пенсий, социальных пособий, других социальных выплат, компенсаций не может быть ниже, чем он есть по состоянию на двадцать первое февраля две тысячи четырнадцатого года.
Українських військових поки що з Криму просять піти по-доброму. В неділю виганятимуть зі зброєю. Домовленості про санкції Росію не обходять, мовляв, вони нелегітимні.
Они нелегитимны, они не имеют международно-правового основания под собой. Совет Безопасности, он единственный орган, который может принимать решения о принудительных мерах в отношении суверенных государств. Он таких решений в отношении Российской Федерации, в отношении украинского руководства, представляемого президентом Януковичем, не принимал.
Після виступів депутатів закони про входження суб'єктів та федеральну конституцію подають на голосування. Голосують усі як один, за все одразу в трьох читаннях. Як тиснуть кнопки, від сторонніх очей ховають.
чотириста сорок чотири голоси «за». Єдиний не голосував – це незалежний депутат Дмитро Гудков. Один у полі. Він певен, що анексія півострова нашкодить Росії.
Такое количество экспертов, которых я уважаю, экономистов, людей, которые...
І вже найближчим часом це відчують і самі росіяни, і кримці.
Люди сейчас не понимают, какую они платят цену. Ну, просто не понимают или не хотят понимать. Я, например, считаю, что э, у жителей России вообще не было никаких проблем, что его потеряли. Я, например, не считал, что мы потеряли. Вот я боюсь то, что мы потеряли Украину теперь.
Затвердити закони має ще й Рада Федерації. Однак сьогодні з'ясувалося, що для ухвалення контрольного пакету депутатам потрібно зібратися ще й у суботу. З Москви Ірина Заєць, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.